Мене звати Авксентьєва Регіна, і я вступила на третій рік війни. Я не мріяла бути акторкою, але в якийсь момент я вирішила спробувати, і в мене вийшло. Мені було складно. Творчий конкурс проходив онлайн, і я не знала, що робити, тому що я щиро не розуміла, яка взаємодія може бути між викладачем і студентом при навчанні онлайн. Але я вступила, і я вчусь. І ми всі маємо надію, що скоро ми вийдемо і будемо навчатися офлайн. І студентство буде спілкуватись, і комунікація між викладачами та студентами буде відбуватись. Я харків'янка, і я студентка ХНУМ.
Мовчи, я знаю, за всіма словами, холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди, шалі, шалі від розпачу сп'яні.
Мене звати Максим Сердюк, я студент другого курсу, і я вступав на другий рік війни. Чи було мені страшно? Так, було. Чи знав я, що буде далі? Ні. Але в мене було бажання. Бажання стати актором і навчатися цьому саме тут, у Харківському університеті мистецтв. Почалася війна. Пройшов рік, другий. І ось вже моя черга вступати.
Мені всі казали: кидай Харків, їдь в інше місто, за кордон, в тебе є багато можливостей. Всі двері відкриті. Але в мене була мрія вступити саме сюди. І я подумав, що зраджувати собі я не буду, що я хочу стати членом саме цієї театральної родини. Хочу поєднати себе саме з Харківським університетом мистецтв. І я так і зробив. Було складно, були іноді навіть сльози, але потім я вступив, і зараз я вже на другому курсі. І я з Харкова. І я студент ХНУМ.
Мовчи, я знаю, за всіма словами, холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи, назавсігди, шалі, шалі від розпачу сп'яніли, що розпач той річ марна і пуста, як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста.
Я Левчук Валерій, і я студент третього курсу. Я вступив в університет на перший рік війни. Знаєте, я не знав, що буде далі. Я не знав, чи я буду живий, чи буде існувати мій дім, чи будуть живі мої рідні. Але, як би не було пафосно, я знав, що я хочу навчатися на актора. Це бажання не зникло у мене навіть на початку війни. Була можливість виїхати з України, але я вирішив, що я залишусь тут. Тому що для мене Харків – це, це найважливіше місце. І навчаючись в нашому університеті, я зрозумів, що творчість – це про мене. В цьому мені допомогли викладачі, друзі. Вони всі разом зробили мене. І я з Харкова. І я навчаюсь в ХНУМ.
О, друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявні живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій мовчи, мовчи, мовчи. Мовчи.
Усім привіт! Мене звати Єлизавета. І я вступила до Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Стовідсотково я вирішила, що хочу бути саме тут тоді, коли я разом зі своїми друзями та іншими вступниками під час іспитів сиділи коло дверей нашого університету. Ми тоді розмовляли про усе на світі. Про бажання, про іспити, про навчання. І думка про те, що я хочу залишитися саме тут, промайнула лише одну секунду. Але навіть цієї секунди було достатньо, щоб вона пустила своє коріння. Думка. Ми не так багато часу провели разом у режимі офлайн. Але навіть так є багато різних моментів, які я з радістю згадаю та розповім. Зараз я навчаюся на четвертому курсі. Більшу частину часу ми були далеко один від одного та викладачів. Але все одно ми намагалися допомогти один одному, бути поруч. Є стільки різних моментів, які я можу згадати. Хороші, погані. Бо таке життя буває різне. Іноді тобі здається, що ти робиш якусь повну безглуздість або нісенітницю. Але у цьому є свій шарм. Ми байдикували, співали пісні на усю аудиторію, щоб трошечки розслабитися, допомагали один одному з роботами, робили записи бекстейджів із зйомок у режимі онлайн, написували викладачам мільйони смс, бо ми не знали, що та як нам треба робити. Але не було жодного дня, щоб я шкодувала про вступ до нашого університету. І я впевнена, що у кожного студента буде хоча б одна малесенька, а можливо і не дуже, <laughs> історія, яку він з радістю розповість. Можливо, весела, дещо саркастична або навіть чудернацька. Але вона буде. Я з міста, теперішня назва якого Самар. Я студентка ХНУМ.